В Криму під Красноперекопськом теж виводять якихось росіян, які постраждали від вибуху. Там прогримів сильний вибух. Що вибухнуло, невідомо. Ну, кажуть, нібито дронова атака в Красноперекопську. Реальної причини ми поки не знаємо, але може ми розберемося в тому.
І зараз багато роботи, є з чим розбиратися у тих, хто займається ремонтом електромереж, тому що на ранок 681 населений пункт у шести областях частково або повністю знеструмлені. Відсутність електропостачання спричинила негода, це дощ, сильний вітер і збільшення електроспоживання, пояснили в Укренерго. Ремонтні роботи тривають, заживлення усіх абонентів енергетики обіцяють відновити до кінця доби. Ну і буквально щойно стало відомо про те, що президент Зеленський прибув із візитом до Рима. За даними Sky News, президент вже зустрівся зі своїм італійським колегою Матареллою. Також можлива зустріч із папою римським. Нагадаю, що 10-11 липня Зеленський візьме участь у четвертій міжнародній конференції із відбудови України.